Ну яка ж осінь без сінабонів? Зберігайте перевірений рецепт пухких, ароматних і дуже смачних яблучних сінабонів. Для початку робимо опару. До молока додаємо цукор, сухі дріжджі і відставляємо на п'ятнадцять хвилин. В цей час до одного яйця додаємо цукор, перемішуємо, а далі вливаємо вершкове масло і опару. Гарно все об'єднуємо. Потім просіємо борошно декілька етапів. Коли тісто вже буде складно вимішувати лопаткою, перекладаємо його на стіл і разом з м'яким вершковим маслом вимішуємо тісто. Перекладаємо в глибоку ємність, накриваємо харчовою плівкою, робимо отвори, накриваємо рушником і ставимо в тепле місце на дві години. Тісто має дуже гарно підійти. В цей час на вершковому маслі тушкуємо яблука до м'якості. Підійшовши тісто, обминаємо, розкачуємо його в прямокутник і викладаємо начинку. Це м'яке вершкове масло, цукор та кориця. Розподіляємо її рівномірно по всьому периметру, а далі викладаємо наші яблука, не доходячи до краю. Тепер загортаємо тісто у рулет. За допомогою нитки відрізаємо булочки, викладаємо їх у змащену маслом форму та залишаємо їх підійти ще на тридцять хвилин. Потім поливаємо їх вершками і ставимо запікатися в духовку на сорок хвилин при ста вісімдесяти градусів. Далі через десять хвилин, коли вони трішки охолонуть, змащуємо булочки кремом на основі крем-сиру та цукрової пудри, а далі прикрашаємо булочки карамелізованими яблуками та горішками, а потім просто насолоджуємось, бо це ну дуже смачно, обов'язково спробуйте.